Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки». Розпочинаємо наш брифінг. Нагадую, ми виходимо з ними незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій за Києвом, об одинадцятій за Вашингтоном. Говоримо про найбільш важливі та актуальні теми, що стосуються України, США, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш. І, друзі, нагадую, що впродовж цього тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду писати свої коментарі а, і запитання у Ютубі чи Фейсбуці під нашими трансляціями. Я спробую їх в прямому ефірі зачитати, відповісти, якщо буду мати відповідь. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитеся чи слухаєте наші ефіри. Такі коментарі завжди приємно читати, ну і важливо нам знати також, де чують та бачать Голос Америки українською. Друзі, сьогодні, як і цей тиждень, дуже насичений в цілому, але сьогодні маємо дві великі події, які важливо покрити, і на них ми зосередимося. Перша подія – це чергове засідання Групи з оборони України у форматі «Рамштайн», яке щойно закінчилося на авіабазі у Німеччині. Щойно ми бачили і чули також підсумкові заяви і брифінг пана Остіна, міністра оборони США, пана Мілі, генерала Сполучених Штатів. І, до речі, це перша зустріч, на якій Остін впер зустрівся особисто із новопризначеним міністром оборони України Рустемом Умєровим. Змогли вони обговорити подальшу підтримку України, що зараз потрібно Україні на полі бою, що Україна потребуватиме у майбутньому. Ця зустріч, на ній а, можна зосередити і, і обговорити ті питання, які є важливими для всіх союзників, в тому числі і звірити годинники, як країни допомагають, як країни будуть підтримувати Україну в майбутньому. Знаємо, що сьогодні зібралося на цій, на цій події близько п'ятдесяти учасників, п'ятдесят країн міністрів оборони чи представників Міністерства оборони з п'ятдесяти країн світу. А детальніше про це, думаю, можемо поговорити з Богданом Цюпином, це наш кореспондент у Європі. Він за цією зустрічю уважно стежив і з ним, думаю, можемо проаналізувати вже деталі. Богдане, вітаю тебе, дякую, що до розмови приєднуєшся.
Добрий день.
Богдане, ця підсумкова прес-конференція, яка буквально от півгодини тому закінчилася, пана Остіна і пана Мілі, а які основні деталі ти для себе виокремив, якщо говорити про підсумки? Так, який основний підсумок цієї зустрічі сьогодні у Німеччині?
Ну, я би е, спочатку нагадав, що е, ця зустріч цієї контактної групи, або, як ми любимо її називати, групи «Рамштайн», е, вже п'ятнадцята, і виходить, що е, упродовж е, цього понад року з часу лютневого російського вторгнення в Україну е, ці зустрічі відбуваються приблизно приблизно щомісяця. І кожного разу, я думаю, журналісти насамперед, але і всі, хто спостерігають за цим, очевидно, намагаються почути щось нове, щось у порівнянні з минулими зустрічами. І кожного разу очікуються, можливо, нові види, види озброєнь для України, наприклад. Але дуже часто саме Рамштайн, я би сказав, такі очікування не виправдовує. Чому? Тому що коли йдеться про нові види озброєнь, коли йдеться про якісь рішення, яких, ну, відверто кажучи, можливо, довго, давно очікують і в Україні, і де-інде, вони оголошуються, схвалюються на політичному рівні. І це робиться дуже часто чільними представниками урядів у столицях тих країн, які приймають це рішення, а не на, саме на зустрічі Рамштайн. Тому, напевне, цілком логічно, що сьогодні у Німеччині ми почули з вуст насамперед американських представників, які, наприклад, американський міністр оборони виступав на відкритті як голова цієї наради, потім за підсумками він із генералом Міллі також відповідали на запитання, запитання журналістів. І, ну, я, наприклад, особисто, наприклад, намагався почути згадку про ракети «Атакамс». Так? Це би було дуже великою новиною, якби оголосили, що, що їх вирішили надавати Україні.
Так. Поки що ми не почули цих повідомлень, Богдане.
Ні, цього разу. Так, цього разу ми цього не почули. Або, наприклад, можливо, щодо німецьких крилатих ракет «Таурус». Ні, цього разу також ми не почули. Ймовірно, якщо такі оголошення і будуть, то вони, як я вже сказав, напевне будуть лунати радше від урядів, від найвищих представників тих країн, які схвалюють.
Ну так, власне, Рамштайн, мені здається, знаєш, вони більше підсумовують якусь надану допомогу і, і координуються, як е, працювати і куди рухатися далі. А якісь конкретні оголошення, як правило, відбуваються е, до того.
Так.
Хоча питають нас якраз так, чи є якісь конкретні проривні рішення на Рамштайні. Проривних, мабуть, ми не почули, але знаєш, от що я, на що я звернув увагу е, на коментар Ллойда Остіна, міністра оборони Сполучених Штатів, коли він е, наголосив, що сьогодні на цій зустрічі він звернувся до представників усіх п'ятдесяти країн зробити все можливе, аби надати Україні всі будь-які боєприпаси до протиповітряної оборони, які вони можуть надати. І заявив він, що, власне, протиповітряна оборона, вона була, в принципі, і залишається одним із основних так, пріоритетів цієї зустрічі, в тому числі сьогодні. Знаєш, Богдане, але постає тут інше питання, так? Ми чуємо кожного разу, що на цих зустрічах «Рамштайн», що країни підтримують Україну в короткостроковій перспективі, в довгостроковій перспективі. Але чи готові підтримувати не лише США, не лише європейські країни, але й інші, в тому числі, які доєднуються до цієї е, групи, чи готові вони підтримувати Україну дійсно так довго, як буде потрібно? А що ми про це почули, Богдане?
Так, Остапе, спочатку я би хотів все ж таки повернути і, можливо, навіть трохи виправити тебе та навіть себе до певної міри. Було принаймні два таких цікавих повідомлення, справді, справді нових, які я встиг, встиг запам'ятати буквально щойно на слух з цієї конференції. Ну, перше, це те, що ну, ще з самого ранку американський міністр оборони Ллойд Остін оголосив, що е, американські танки «Абрамс М один» е, швидко, він сказав «soon», швидко входитимуть в Україну. Я думаю, що після того, як офіційне оголошення щодо рішення Вашингтона надіслати танки було ухвалене ще на початку минулого місяця, і якщо сьогодні американський міністр сказав, що танки швидко будуть заходити в Україну, якщо так дослівно перекладати, то, очевидно, йдеться, можливо, навіть сьогодні, можливо, завтра, можливо, у найближчі дні. Тобто швидко – це насправді дуже швидко. І е, тут варто нагадати, що українські танкісти е, навчалися на е, базах у Німеччині, навчалися використовувати е, ці, е, ці американські танки «Абрамс М один». Тобто вони готові. Е, ми знаємо, що загалом їх має бути понад тридцять. Я бачу припущення, що в першій партії близько десятка має, має надіти, надіти в Україну.
тридцять один, так.
Швидко, як сказав пан Остін. Ну і ще одне оголошення, очевидно, велика новина. Генерал Міллі сьогодні сказав, що це був його останній «Рамштайн», остання участь у, у цій зустрічі, в цій нараді. Він сказав, що йде на пенсію. Отже, отже таке. А що, що стос...
Е, абсолютно, ну так, це, це дійсно, ну, ті, ті новини, е, сьогодні вони оголосили, напевно, хоча очікували, так, що пан Міллі піде на пенсію. Все-таки про довгострокову підтримку, Богдане.
Так, про довгострокову.
А,
Генерал Міллі нагадав, як він часто, наприклад, розмовляє, спілкується з генералом Залужним, українським командувачем, на якому як тісно, як тісно вони, вони співпрацюють у ці, у ці місяці понад рік часу відкритого російського вторгнення. Питання, чи то пак заяви про готовність Заходу, і не лише Заходу, очевидно, і Сходу, тому що ми знаємо, що близько п'ятдесяти країн беруть участь у цій контактній групі. Очевидно, там є не лише західні, але і східні, східні держави. Ми знаємо, що Австралія, наприклад, дуже активно допомагає Україні, Японія, Корея, так.
Японія, Корея.
Тобто, але е, точний список учасників не оголошується, що є дуже цікавою особливістю, е, особливістю таких нарад. Е, кожного разу е, голова цієї групи, американський міністр оборони, е, повторює дуже чітко кожного разу, е, можна сказати, одне й те саме, але зрештою, очевидно, він мусить таке робити. Він не може говорити кожного, кожного разу щось інше. Він повторює, що це нелегальна, незаконна війна Росії проти України, що у цій війні світ стоїть на боці України, що країни, такі як Сполучені Штати і їхні союзники, партнери України, будуть допомагати стільки, скільки буде потрібно. І як, як американський міністр оборони, так і, так і пан Міллі, і від інших представників ми чуємо, вони це не перестають, не втомлюються повторювати. Ну, власне, в цьому, в цьому, очевидно, і полягає їхня робота.
І знаєш, думаю, тут доречно буде послухати те, що говорив сьогодні міністр Остін, власне, перед початком зустрічі Рамштайну, його ремарках, як тут кажуть, opening remarks, ремарки відкриття, де він, власне, говорив про те, чому важливо а, підтримати Україну надалі і, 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 і торкнувся цієї теми згуртованості всіх тих п'ятдесяти країн, які сьогодні зібралися а, особисто чи віртуально в Німеччині.
Так.
Можемо цей коментар зараз показати.
In this war, time is not on Putin's side.
У цій війні час не на боці Путіна. Час ніколи не на боці диктаторів, які починають імперську війну за своїм вибором. І час ніколи не на боці агресії. Народ України обороняється і бореться за справедливу справу. Вони борються за збереження свого майбутнього та свободи. У них є відвага і наполегливість пережити Кремль. Протягом усієї цієї трагічної війни Путін намагався деморалізувати український народ. Натомість він деморалізував російську армію, а Кремль самоізолювався через свою кричущу агресію. Лише подивіться на п'ятдесят країн, які з гордістю представлені за цим столом на захист України та міжнародного порядку. А потім подивіться на Кремль, який залишився наодинці з такими країнами, як Іран і Північна Корея.
Дійсно, по суті, зараз Кремль звертається до, за допомогу так до Ірану, Північної Кореї, ну і до Білорусі, так, до країн, які, ну, на міжнародній арені серед західної спільноти, по суті, є країнами підсанкційними, країнами е, ізгоями, які, з якими, ну, не, немає міжнародного співробітництва. Знаєш, Богдане, якщо ми говоримо про ці п'ятдесят країн, які згуртувалися на підтримку України, сьогодні пролунало запитання в кінці самої прес-конференції до Остіна і до Мілі, а, запитання, можливо, з докором від журналістки європейської, що, мовляв, зараз, за останніми дослідженнями, Європа дає більше, ніж Сполучені Штати, і вперше перевищила за кількістю підтримки ту допомогу, яку а, надають е, Україні США.
Так.
А, що на цей докір відповіли?
Остапе, ти знаєш, я, можливо, би не погодився з припущенням, що це був докір. Тобто це констатація факту, власне, факту оприлюднення цифр даних підрахунків, які веде Кільський інститут світової економіки. Вони мають такий спеціальний центр, який відстежує допомогу, міжнародну допомогу Україні. І, власне, американський представник сказав, що, ну, з одного боку, вони дуже раді е, чути те, що Європа е, наздогнала, ймовірно, перегнала у тому, е, у тому, як в обсягах допомоги, допомоги Україні. Тобто він заявив, що тут немає змагання і, ну, напевне, це досить така, така дипломатична, дипломатична відповідь від американського представника. Пролунало там таке маленьке, але, мені здається, дуже важливе зауваження про те, що йдеться про е, різ... треба звертати увагу на різницю між е, заявленою допомогою, обіцяною, так би мовити, допомогою і допомогою доставленою. Тобто я підозрюю, що американський представник тут, е, можливо, натякав, що американці вже більше надали в той час, коли е, йдеться про європейські країни, то йдеться про дуже великі суми заявленої допомоги, яка, можливо, ще, ще лише буде надходити. І справді йдеться про великі багаторічні програми, які оголосив Європейський Союз, оголосили окремі країни. І, до речі, я розмовляв з одним з фахівців цього німецького дослідницького центру, і я його, власне, розпитував, як, як вони рахують, тому що, ну, насправді це дуже важко.
От які, власне, так, в них методи, так?
Тут дуже часто це таємниця, дуже часто е, деякі країни взагалі не повідомляють, що вони постачають. Франція, наприклад, е, дуже, дуже скупо повідомляє, Фінляндія Інші країни, вони взагалі вважають, що вони не повинні нікому розповідати про свої оборонні, оборонні військові справи. Тобто дуже важко. І він визнав, цей фахівець німецький, що насправді вони дуже чітко вказують, що вони рахують заявлену допомогу, обіцяну допомогу Україні. Йдеться про, про саме, саме ці суми. І він сказав, що дуже часто дуже легко рахувати і заявляти, підбивати суми обіцяних грошей, навіть, скажімо, те, що зі Сполучених Штатів заявляють про допомогу, але простежити цю допомогу, власне, надходження в Україні дуже важко, тому що часто це є таємницею з абсолютно очевидних, очевидних причин.
Цікаво.
Йде війна, бойові дії, і західна допомога є очевидною ціллю для, для ворога. І він сказав, що так, ми рахуємо, але треба мати на увазі такий нюанс між обіцяною, заявленою і наданою допомогою.
Так. Богдане, е, знаєш, тут от ти вже провів так ці паралелі між Америкою і Європою. Тут цікаво також, мене цікавить, як в Європі це працює, бо в Америці часто, особливо зараз в контексті нового голосування за американський бюджет, певні політичні групи говорять про те, що, мовляв, Україні потрібно припинити надавати нові гроші, і що Америка робить надто багато, в той час як європейські країни недостатньо е, вкладаються для підтримки України і недостатньо вони е, цю допомогу висловлюють. Ось такі тут лунають так заклики. Мене цікавить, чи в Європі так є такі групи, можливо, мабуть, в окремих країнах ми будемо говорити, які також зараз, е, попри те, що ми бачимо зараз цифри, що Європа е, дає все більше і більше, виступають на те, аби цю підтримку припинити. І, наприклад, що Сполучені Штати мають давати більше, або з якимось схожими дзеркальними закликами.
Так. Ну, власне, насамперед, промовляючи з е, європейського боку, е, з Лондона, я би сказав про те, що серед європейських політиків, аналітиків, коментаторів, можливо, більшою мірою е, відвертих, є серйозна стурбованість тим, що е, лунає зі Сполучених Штатів е, під час цих, е, цих дебатів, е, ці сумніви, які е, лунають від окремих американських політиків. І європейці кажуть, що вони реально побоюються, що е, політичні процеси у Сполучених Штатах можуть впливати на такі важливі справи, як, як скажімо, е, ситуація з безпекою у, у Європі і допомога Україні. Е, тобто є навпаки стурбованість європейців е, тим, наскільки політика у США е, буде впливати на, чи може впливати на подальші процеси. У самій Європі я би сказав, що Ну, ми говоримо переважно про те, що, ну, можна сказати, є позитивними, позитивними ознаками. Ну, насамперед, пам'ятаємо, як ми багато розповідали про критику е, Німеччини, так, за повільність, як довго німців переконували е, таки надати е, Україні е, важкі танки, танки «Леопард», як довго в Німеччині розповідали, що це неможливо, бо є е, там спадщина Другої світової, е, є моральні проблеми колишньої агресивної Німеччини.
Абсолютно так. Питання ескалації, питання якісь ще інші, так.
Так, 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 так. Е, і зараз е, цікавою ознакою є те, що Німеччина виходить на перше місце у Європі е, як донор е, військової та іншої допомоги Україні. Тобто це не дивно. Німеччина найбільша країна Західної Європи, Німеччина найбагатша країна Західної Європи. І, до речі, скажімо, інші держави, які надають там менші суми, ну, наприклад, Польща там, чи країни Балтії, вони зауважують, що, ну, дивіться, якщо рахувати у відсотковому е, відношенні, коли йдеться про відсоток від В В П, там, тобто від розміру бюджету, то Німеччина ще може давати і повинна давати більше, набагато більше, ніж, ніж зараз.
Так.
Так що дискусії такі. Є очевидні відомі, відомі, скажімо, проблеми з Угорщиною, але, знову ж таки, з розмов з українськими посадовцями, які я мав нещодавно, ну, в Києві на даний час на уряд Віктора Орбана в Угорщині махнули рукою.
Дискусії, так, цікаві дуже.
Поки що серйозної допомоги від, від Угорщини не очікують і з цього, дуже з цього приводу засмучені, тому що
Ну, вочевидь, так, допомога, вона в різних країнах, і політична ситуація відрізняється від політичної ситуації, власне, і залежить ця допомога. Богдане, дякую дуже тобі. А, мусимо переходити до наступної теми. Сьогодні ж також Генасамблея ООН, багато відбувається в Нью-Йорку тут, але Богданові дякуємо. Покрили ми, думаю, Рамштайн цілком а, і головні підсумки. Якщо говоримо про Генасамблею ООН, то до наступного сегменту можемо приєднати нашу кореспондентку в Нью-Йорку при ООН Ірину Соломко. Ірино, вітаю тебе. Дякую, що знаходиш час на цю розмову. Попри шалений, неймовірний графік, знаю, який там сьогодні відбувається, і, і події. А, вже виступив американський президент Джо Байден. А частину промови він присвятив Україні. Про що він говорив?
Так, Остапе, як ти знаєш, буквально, я не знаю, напевно, хвилин п'ятнадцять та закінчилася промова, і вона була дуже довгою, вона була дуже змістовною. Я, от, я знаєш, я хочу на це ще раз звернути увагу, що а, дуже, я от впродовж цих кількох днів дуже багато чула а, від колег-журналістів, від там, навіть від політ, політиків, та, з якими довелося спілкуватися, про те, що а, є побоювання, та, що а, от Україна займе повністю весь простір, та, от під час Генасамблеї, і це несправедливо. Так от мені здається, що якраз промова американського президента, вона була настільки в цьому плані збалансована, він справді знайшов можливість чергове підкреслити, та, що Сполучені Штати підтримують Україну, що Сполучені Штати займають проактивну роль в тому, щоб консолідувати зусилля по надання і військової допомоги, і політичної допомоги, і будувати ще більш потужну цю коаліцію на підтримку України. Проте в той же час він, він згадав всі інші такі проблемні моменти. Та, це і конфлікт на Ближньому Сході, та, він сказав, що дві, та, дві країни має бути там відповідно для двох народів, та, в контексті там ізраїльського-палестинського конфлікту. Він дуже говорив багато про глобальний південь, багато говорив про те, що Америка робить для цього, тому що, знову ж таки, да, це така відповідь на ті російські наративи, які постійно повторюються. І, наприклад, я, я теж це повторю, це я була дуже здивована, спілкуючись, коли журналісти просто повторюючи кажуть, от малі країни е, кажуть, що е, знову ж таки, да, вся увага Україні, а про нас забули. І, і, і політики їм прямо про це говорять. Це неправда. Насправді, ну, це неправда, насправді ми говоримо про всіх, і тому дивіться уважно на наші виступи. Але зараз мені вже підказують, що готова якраз ця частина промови пана Байдена, яка присвячена Україні. Ви зараз можете почути, наскільки він так дуже надихаюче говорив про це.
Думаю, ми цей синхрон, цей коментар покажемо трохи пізніше. Ірино, ти вже згадала так про Україну, про ці розмови, так, як сприймають Україну. Володимир Зеленський сьогодні також у Нью-Йорку, і очікуємо ми вже за декілька годин його виступ. Які очікування від його промови?
Так, Остапе, теж зразу скажу, що спочатку планувалася промова українською, до цього готувалася, що вона буде українською. В останній момент каже, що все ж таки буде вона англійською, він буде її виголошувати. І а, минулого разу так само була така сама історія, я говорив, тобто була запис розмови, вона була англі... англійською, він виголошував, нам хоче показати він, що все ж таки такий він космополіт, та говорить мовою ООН а, тут. Він був присутній під час виступу Джозефа Байдена. Очевидно, було важливо для української сторони показати цю підтримку, і на нього, звичайно, була дуже багато уваги медіа прикута, я маю на увазі до Зеленського. А, так, чекаємо його виступу. Цікаво, що я буквально от наперед, за кілька, там, в десятій годині та, записала інтерв'ю з паном Клеверлі, з міністром закордонних справ Великої Британії, і дуже цікаво, він, наприклад, в своєму, відповідаючи на мої питання, він якраз говорив про, говорив про те, про що буде говорити відповідно Зеленський, про те, що треба підсилювати цю коаліцію ще більше, потрібно якраз, і це якраз виступ, да, це таке намагання чергове підкреслити, що так, Україна бореться, війна триває, але нам, Україні потрібно більше допомоги, потрібно надавати всі ті а, зброю, та, на яку Україна чекає, без якої, і так само і літаки, та еф шістнадцять, без якої, на жаль, буде дуже важко Україні все ж таки остаточно перемогти агресора. Тому, звичайно, чекаємо на цей виступ. Після цього у пана Зеленського запланований ще один виступ, це буде в десятій годині за Києвом, тому що на полях Генеральної асамблеї відбувається дуже багато заходів, і один з них дуже важливий для ООН, для Генеральної асамблеї, для відповідно генерального секретаря. Це саміт з цілей сталого розвитку. Також, також там президент буде виступати і, звичайно, теж будемо слухати його там. І як нам пояснювали, він там буде якраз більше говорити про цей зв'язок між глобальним півднем та Україною.
Ірино, ти вже згадала так про те, що мала нагоду поговорити з міністром закордонних справ Британії Джеймс, Джеймсом Клеверлі. Ми з нетерпінням чекаємо на цю розмову також, щоб почути і подивитися в наших ефірах. Поділися е, чи тим, що він тобі розповів про бачення Британії, про, можливо, меседж, який Британія хоче донести на цій генасамблеї до світу.
Так, його меседж був абсолютно, звичайно, ми дуже багато говорили про Україну, тому що як би там не було, тема України, вона звучить і в виступі генерального секретаря, так, і в виступі практично ключових лідерів світових, тому що ця війна, вона, на жаль, стосується не лише України, вона стосується як мінімум Європи і максимум всього світу, якщо ми говоримо про цю продовольчу безпеку, бо вона впливає на те, на голод та, на, на, та, на, та в принципі, впливає на ситуацію в країнах, найбідніших країнах Африки. Тому, звичайно, Клеверлі дуже багато говорив про підтримку Україні, про те, що насправді це очевидно, що Велика Британія, вона така найсміливіша, та, напевно, така прихильниця України, і що тобто Велика Британія була перша, яка почала давати те, ту зброю, для, заради яку, яку треба ще вмовляти, та, від, від Сполучених Штатів, від Німеччини, відповідаючи на запитання все ж таки, чому ми досі очікуємо ці, ну, тобто чому Атакамс, та, Україна досі очікує. Він все ж таки повторив всю ту думку, та, яка до цього лунала, яка пояснювалася, що все ж таки не перейшли от ще от ключові країни цю таку межу, коли вони вже не бояться Путіна як агресора, да, що це буде більша ескалація. Тобто от саме цим страхом більшої ескалації він пояснював, що, на жаль, так, тобто через це ми досі це не отримуємо.
Так.
А, тому, тому так, подробиці можете почути і побачити вже скоро, так.
Будемо чекати так це інтерв'ю, Ірино. Друзі, якщо маєте якісь питання до Ірини, нагадую, то можете ставити їх в коментарях на Ютубі чи на Фейсбуці. Ірина зараз в Нью-Йорку в, на Генасамблеї працює. Можливо, є якісь речі, які вас цікавлять, і е, зможемо відповісти. Ірино, є річ, яка мене цікавить. Е, як Росія представлена на цій Генасамблеї, хто приїхав від Росії, як взагалі сприймають її на, на полях цієї події?
Так, приїхав Сергій Лавров і е, буде він виступати лише в суботу. Це такий вже такий час для аутсайдерів, можна сказати. А, незважаючи на те, що, в принципі, Росія дуже активно намагається от бути на майданчиках, це, це видно, так? Тобто, але е, країни, е, ключові країни, вони все ж таки говорять про те, що є така ізоляція Росії. Тобто сказати, що будуть якісь події або будуть якісь багато двосторонніх зустрічей, жоден, принаймні, з таких от країн, там, Великої Сімки, так, або, відповідно, представники Європейського Союзу, вони не планували, не планують мати такі розмови. Більш того, мені, наприклад, вчора вдалося, я була на прес-конференції Жозефа Бореля, по суті, міністра закордонних справ та Європейського Союзу. Він теж говорив про війну, про Україну, і е, говорили ми в тому числі і про те, що про, про зернову ініціативу, і він якраз відповідаючи на моє запитання, чи а, тому що ну, на сьогодні людина, яка дуже вболіває за цю ініціативу, дуже хоче, щоб вона була поновлена, це генеральний секретар ООН Антоніо Гутерреш. Борель якраз з ним напередодні мав зустріч, тому от моє питання полягало в тому, е, чи готовий Євросоюз до певних компромісів, до яких, відповідно, ну, тобто Росія намагається вмовити ООН і, відповідно, світ. І він був в цьому плані дуже категоричний. Я не знаю, чи є в нас час, щоб дати цю, цю його відповідь. Якщо є, то я буду вдячна, якщо ні, то я можу сказати, що, що в принципі, він сказав, що дивлячись на те, як себе Росія поводить, тобто, вочевидь, угода, яка була дуже класною, яка працювала, яка була для всіх задовільною, так, Росія вона, тобто тому Росія її припинила. І тому сподіватися на те, що все ж таки
Ми його маємо так зараз в ефірі.
Росія, а, а, прекрасно, так.
Uh, certainly, we have been talking with the Secretary General
Звичайно, ми говорили з генеральним секретарем, який провів гарну роботу, аби підготувати цю угоду.
himself excellently in order to this uh, agreement.
І, можливо, тому що угода добре працювала, Росія вирішила її припинити. І Росія висуває умови, більш-менш ті самі знову і знову.
Well, we have been working well because
Але, чесно кажучи, я не думаю, що справа в цих умовах щодо зняття якихось обмежень чи санкцій, тому що наші санкції не впливають на експорт продовольства і добрив.
not. And yes, uh, Russia has been putting conditions, more or less the same table, lifting But frankly speaking, I don't think this is a matter of conditions, about
Я сказав це тисячі разів, і це абсолютна правда. Тому не шукайте виправдань, не шукайте фальшивих аргументів.
lifting
Росія має дозволити експорт зерна з України і припинити знищення інфраструктури.
Так, мене вимкнулися навушники.
Які в неї причини руйнувати інфраструктуру, яка дозволяє експортувати українське зерно?
Тому давайте прощатися без мене. Чуєте мене, алло?
Цьому немає пояснення.
I said that a thousand
Андрію, я сподіваюся, ти мене почув.
Я не беру участі в переговорах, які Організація Об'єднаних Націй веде із Росією.
It is absolutely true.
Але мені видається, що немає ніякої можливості досягти угоди, тому що я твердо переконаний, що Росія не хоче цієї згоди.
Don't look for excuses. Don't look for false arguments. Russia has to allow Ukraine
Ірино, дякую тобі. Продовжуємо в програмі «Час Тайм». З цією темою Ірина Соломко була на зв'язку з ООН. Друзі, дякую вам за активність. До зустрічі, бережіть себе.